Якщо ми аналізуємо події та заяви цього тижня, хочу у вас попитати, яка подія чи заява вас найбільше порадувала і що найбільше роздратувало цього тижня?
Мене найбільше роздратувала заява Дмитра Кулеби, який заявив про те, що після в червні саміту миру в Швейцарії Україна може почати перемовини з Росією. Це підтверджує, що вони все ще налаштовані на перемовини, не маючи переваги на полі бою. Це говорить про три речі. Перше, вони не розуміють, що Росії не потрібні зараз перемовини, в них ініціатива на полі бою, в них все гаразд зі всіма складовими, а от якраз у України не все добре. Друге, українська влада так і не змогла виписати для себе план дій, при яких би отримала перевагу на полі боя, і не знайшла для себе так званий геймченджер, про який казав Валерій Залужний в своїй статті, через яку вибісилася Офіс президента. Так от, геймченджером повинні були стати дрони, повинні стати були роботизовані системи і велика загальна всеукраїнська мотиваційна кампанія по мотивації служби в ЗСУ і захисту держави. Цього не відбувається, ми всі це бачимо. А Залужний про це казав ще в минулому році восени. Так от, це другий момент. А третій момент говорить про те, що люди, які керують зараз країною, не розуміють, що будь-які домовленості зараз з Росією закінчуються так, можливо, заморозкою, але наступний крок без прийняття України до НАТО, без прийняття, з будь-якими гарантіями казковими, які підписує Зеленський, які, окрім Болгарії, вибачте, окрім Великої Британії, всі інші пусті. Ну, в Британії ще хоч щось, а все інше навіть не треба ратифіковувати в парламенті, вони про це кажуть. Це виключно політичні заяви. Так от, без цих гарантій і без членства в НАТО це гарантована війна через деякий час. І я не впевнений, що ця війна буде мати таку ж підтримку від наших, захист України під час цієї війни, також буде мати таку ж підтримку від наших західних партнерів. Не впевнений, тому що вони скажуть, ну ви ж вже домовились про щось з росіянами. Це ж ви домовились, а не хтось інший. Потрібно, щоб наша влада подорослішала, потрібно, щоб вона зрозуміла, що відбувається. Такі заяви, по-перше, говорять про те, що ті наші, скажімо так, друзі і політики, які займаються адвокацією, промоцією України, вони отримали сигнал: Україна готова до перемовин.
Так, чекайте, пане Бориславе, я перепрошую, що вас перебиваю, але хто і з ким говоритиме?
Так.
В нас є введене президентом в дію ще наприкінці 22-го року рішення РНБО щодо неможливості перемовин із Путіним.
Так, я знаю, але скільки вже було? Ну, Зеленський казав, що він ніколи не піде на другий термін, а вже каже, що піде, якщо буде треба. Ну, може, слушайте, давайте так. Він живе як цар, сам прийняв, сам скасує указ. А більше того, потім з'явиться інформація про те, що так, цей указ тільки, взагалі він так лунає, якщо не помиляюся, про те, що неможливо проведення перемовини з Росією, поки при владі залишається Путін. Так це тільки з Путіним не можуть проводити перемовини. А потім скажуть, що Шойгу можуть, з Лавровим можуть. І, наприклад, Кулеба може з Лавровим проводити перемовини. Хочу нагадати, що Хасавюртовські угоди теж підписував не президент Росії, а підписував генерал Лебідь з боку Росії, а з боку Ічкерії підписував Масхадов. Тому тут все зрозуміло якраз. Тому ця історія показує, що влада так нічого і не навчилася і не розуміє небезпеку таких заяв. Ну, вони не розуміють ще одного. Росії не потрібні ці перемовини. І зараз Україна показує свою слабкість. Замість того, щоб концентрувати всі зусилля на об'єднанні всіх, кого завгодно навколо перемоги, влада і далі переслідує опозицію, переслідує патріотів, не займається фактично кампанією по мобілізації, мотивації і не створює умови, при яких би Україна би знов об'єдналася, як це було в лютому, березні 22-го року. На жаль, це правда. А потішила мене справді це заява Кемерона, і це гарантовано, це показує, що Британія не змінює свій курс і вектор, який вони обрали, буде далі домінуючим. Оці дві події найкращі, мабуть, в моїй уяві з того, що я почув.
Але от про єдність ви зачепили. Сьогодні пост Єрмака був в його телеграм-каналі, де він наголошував на важливості єдності зараз усіх. Це звернення до українців, це звернення до наших західних партнерів. Як ви трактували от цей коротенький пост?
Знаєте, я навіть присвятив йому допис у себе на Фейсбуці. Вибачте, не на Фейсбуці, а на Телеграмі. Я написав так, це...
Принагідно наших глядачів закликаємо підписатися на телеграм-канал «Березовий сік» і підтримати підпискою ютуб-канал Борислава Берези. Прошу.
Дякую. Я написав там, що брехливе лицемірство виглядає саме так. Коли він пише «єдність, нам потрібна єдність для перемоги», то це він про єдність корупціонерів, хабарників, брехунів, злодіїв та інших слуг народу. Тоді все зрозуміло. Чи про єдність з ким? Я щось не бачу, щоб запросили для обговорення людей, які мають відношення до опозиції. Я не бачу на єдиному телемарафоні, окрім Суспільного, представників опозиції. Я бачу і далі казки про конфіскацію грошей, хоча сьогодні навіть в В західних ЗМІ з'явилася вже інформація, що ні, G7 відмовляється від конфіскації через те, що відсутні правові конструкції для цього. І Financial Times, до речі, теж про це пише. Я не бачу, щоб залучали людей, які можуть виправити ситуацію для того, щоб вони приймали участь у процесах. Цього не відбувається. Як і раніше, навколо Зеленського хто? Єрмак, Шурма, Татаров і інші ті 5-6 менеджерів. Ви бачите якісь кардинальні зміни? Є багато людей, які можуть змінити ситуацію в Україну на краще. І це, до речі, показує те, що Зеленський орієнтується на свої вибори і на перемогу після виборів, після війни, а не на спочатку перемогу, і перемога для нього на другому місці. Бо інакше б ми не бачили зняття Залужного, ми не бачили б зняття всього керівництва Збройних сил України, яке відбулося. Ми б не бачили всього цього, а і наслідків, які сталися. Тому що ми бачимо зараз фактично ситуацію, коли влада говорить одне, а робить зовсім інше. Все?
Про статтю Financial Times щодо заморожених активів ви згадали, там така цікава ідея висловлюється, що, мовляв, ведуться обговорення гіпотетичного, важливе поточнення варіанту, але все ж таки він є, де Росії повертають її активи за кордоном в обмін на повернення Україні окупованих територій.
Так.
Взагалі реалістичний сценарій?
Так. Більш ніж реалістичний при деяких умовах. Більше того, саме через це європейці кажуть, що якщо ми почнемо використовувати ці активи, ми не зможемо далі пропонувати такий кейс. Тому європейці наголошують на тому, що вони хочуть витрачати відсотки, які отримані з прибутків з цих грошей, а американці раніше казали, що вони хочуть конфіскувати, а зараз вже кажуть, давайте створимо такий фонд спеціальний, де буде 50 мільярдів євро, а гарантією цих грошей буде саме зобов'язання з якоїсь там структури європейської погасити, якщо що, з тих грошей, які заарештовані від Росії. Європейці теж від цього поки відмовляються, вони кажуть, що є деякі небезпеки, ну це правда, і вони особисто ризикують, тому що в Росії і у них заморожені гроші, і вони їх потрохи витягують і розуміють, що як тільки вони конфіскують російські гроші, Росія конфіскує більше ніж 30 мільярдів європейських грошей. Європейці не готові своїми грошима ризикувати через Україну, ну відверто. Ми ж теж не дуже готувалися, давайте теж чесно скажемо, як ми там закопували гроші в асфальт, по якому потім їхали російські танки, замість того, щоб вкладати ці гроші в армію і ракети. Тому тут якраз все зрозуміло. Але також треба казати, що росіяни дійсно хочуть повернути свої гроші. І для них це не мали, ну, 300 мільйонів, це 300 мільярдів, вибачте.
Мільярдів, мільярдів.
300 мільярдів – це величезні гроші. Тому Це може бути один з елементів пазлів, але ще раз кажу, один з. Виключно тільки це не повпливає на те, що Росія вийде з території.